Їдемо до монастиря. Він знаходиться в горах. Купальні оздоровчі в монастирі. Квітів багато. Тут така краса, коні пасуться. Монастир у лісі, у горах, у Карпатах є чоловічий монастир. Любите коней? Я коней дуже люблю. А кругом гори, Карпати, є травичка. Ой, є вам де попастися. Коники й конячки, а біля них ще маленьке лошадко. Дивіться, яка краса, травичку скубу. Ще воно єлі стоїть на ноженьках своїх. Із своєю сім'єю. Сім'я — це головне. Подивіться, як цим коням добре. Кругом Карпати. Краса неймовірна, на яку сторону не поглянь. Краєвиди. Карпати, Карпати, Карпати. Щоб коники не втікли, зробили електроогорожу. Боронь Боже, током б'є, що коників, що дорослих людей. <laughs> Тому будьте обачні. І ось тут коники пасуться. Ось з кониками. Я люблю коників. Привіт, привіт, конику. А птахи як співають. У лісі краса. У горах Карпатах красота. Тихо, гарно. Чоловічий монастир прямо в горах, в Карпатах. А там коники пасуться. Тут є купальні, церква, ще велика церква. Птаство співає. І он там капличка з водою. Троянди цвітуть в монастирі. Крутецько.
Наберемо водички. Матінка Божа дитям з мозаїки. Ми відвідали чоловічий монастир. З найкращими побажаннями. Квіти, квіти, квіти кругом. Одні квіти. Хтось вклав всю душу, щоб все тут було дуже гарно. Тут чути, як співають птахи, і мирське життя стає просто таким далеким-далеким звідси. Ти милий, ходи сюди. Який ти милий. Який ти гарнющий. Який ти гарний. Ходи сюди, який ти хороший. Тут так хороший. А тут багато квітів. Бувайте здорові. Живіть багато. На все добре. Всім здоров'я, миру, злагоди та добра.